Всім привіт! Сьогодні я розкажу про курси іспанської мови і то, як я вчу іспанську мову. У нас сьогодні останній день, так сказати, цього семестру іспанських курсів. Я десь ходжу з березня, напевно, місяця. Ну, так як в школах канікули, так і тут. На новий курс треба буде по новій записуватись. От сьогодні останній урок, і сказали принести щось поїсти, попити, то я тащу дві пляшки великих Кока-Коли і трохи черешні. <laughs> Така вона класна. Як пройшов наш урок? Дуже класно. Це був більше відпочинок, ніж урок. Ми намагались всі поговорити про що-небудь, про ті самі старі теми, типа, хто я, звідки я, скільки мені років. Дуже класно в тому плані, що, наприклад, я українка одна, ще там хлопець, два хлопці з Сенегалу, дві жіночки з Марокко. От, вчителька іспаномовна, і, відповідно, хоч не хоч, ніхто не зрозуміє тебе, тільки нас іспанська мова і об'єднує. І ти намагаєшся щось видавити все ж таки з себе, щоб хоч якось підтримати діалог, навіть саме мінімальний. От, ми всі там поїли всякі чучеси, <laughs> вкусняшки, всякі приколи. У нас урок зазвичай триває 1,5 години, і потім приходить наступний клас, і в них так само 1,5 години. От той, ми прийшли перші, то ми просиділи аж всі 3 години. От, тим більше з другого потоку дві марокканки, вони принесли традиційний чай, млинці, якісь випікали бисквіти, це все на таких круглих їхніх тарілках, посередині ще тарілочка з медом. Ну, цікаво було. І трошки ще і традиції один одного взнали. Для мене завжди такі речі цікаві. От, тому я залишилась дуже задоволена і з нетерпінням чекаю наступного семестру, який розпочнеться з вересня, десь, напевно, з середини, плюс-мінус. Якщо от ви недавно в Іспанії, можливо, і ви шукаєте можливість вивчати мову, то я дуже раджу шукати такі курси, тому що вони, по-перше, безкоштовні. Та? Я знайшла їх через Ayuntamiento. В мерії висять завжди оголошення, можна запитати, там завжди є телефони і записатися. Знаю, що в великих містах, де велика скупченість українців, Там дуже важко попасти, записатись на ті курси, там відкривається коли реєстрація, черги з 5 ранку займають, а то й раніше. От, у мене в тому місті, де я живу, це малесеньке містечко, тут досить мало українців, хоча це Мурсійський регіон, і в Мурсі досить багато українців, але тут більше марокканців, сенегальців. Ну, але і їх не так, напевно, багато, тому що ці курси ми навчаємося, нас там в середньому 4 чоловіка. Ну, це дуже комфортне, я рахую, дуже комфортно, коли мало людей, вивчати мову, тому що для тебе можуть приділити більше часу. От. То ходіть в мерію, шукайте такі курси, можливо, десь навіть і побачите, там може висіти оголошення, перепитуйте. Хто шукає, той завжди знайде, як то кажуть. І скажу я про плюси і мінуси таких курсів. Звісно, плюсів більше. Так як я вже казала, по-перше, вони безкоштовні, ви фінансово нічого не втрачаєте. Та? Мінус. Як на мене, це ну, неоднозначно мінус, але як для початківців, хто не знає мови, я рахую, це трохи мінус, тому що викладачі, носії мови, вони іспаномовні. Наприклад, навіть якщо вони знають англійською, то в мене з англійською біда. На сьогоднішній момент я іспанську вже знаю краще, ніж англійську. І, відповідно, нічого пояснити вчитель не може, нічого, логіку побудови, граматику, то все якось має проходить інтуїтивно, і на початках дуже важко в'їхати в систему побудови речення і тому подібне. Тому для початківців я би радила все одно україномовних викладачів. Я, наприклад, займаюся паралельно із приватним україномовним викладачем, з чоловіком, це онлайн, та. І ця дівчина українка, живе в Україні, і ціни, як правило, в нас, якщо шукати викладача в Україні, набагато дешевше. Щось та чолка мені заважає, не знаю, куди її діти. Вот. І дешевше. От. І вона гарно пояснює граматику, чому так відміняється. Тому що от я ще згадаю приклад, до неї ми записалися на курси у Львові офлайн, ходили. В нас була теж невелика група, 4 чоловіка, і був і носій мови. Він був з Мексики, по-моєму, чи з Куби, з Мексики він був. От носій мови. Ну, я не знаю, можливо, він має диплом, диплом викладача, як то правильно сказати, Але він такий, знаєте, хлопець шалтай-болтай. Він не готувався до уроків абсолютно. Я розумію, коли викладач вже матьорий, йому, може, і не треба викладати, він вже знає, в нього є вже такі, знаєте, заготовочки, він швидко то витягує з своєї голови. Там такого не було. Там була постійна імпровізація і не завжди якісна. По-друге, нашу групу зібрали, і в нас були, напевно, із-за того, що не було дуже багато бажаючих, в нас були різні рівень знання мови. У нас чоловіка, можна сказати, нульовий, дівчата, які вчились з нами, трохи краще. І, наприклад, він нас почав вчити відміняти дієслова на початках, неправильні дієслова. Хоча по логіці завжди вивчаються відміна правильних дієслів, а вже потім додаються неправильні дієслова. От. Ну і ми взагалі не... У нього був і підручник, і все, нам обіцяли там роздрукувати, що це входить в вартість навчання. Ну, ніхто нам не роздрукував, нам скинули просто підручник, щоб ми самі друкували. От, але і на тому дякую. В результаті 2 місяці ми проходили, і наші знання взагалі не поглиблились. Duolingo, наприклад, надавав більше користі, ніж ті уроки. От, я рахую, що до носія мови краще йти і займатися вже коли ти маєш базу знань, вже коли ти щось можеш зрозуміти, щось перекласти, що він від тебе хоче, попрактикувати в вимові і інших речах і поглибити рівень своїх знань. А коли ти zero, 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 то, ну, це дуже важко. Оце от такий от мінус. Але враховуючи, що ці курси безкоштовні, і враховуючи той факт, що я займаюся онлайн паралельно ще з українським викладачем, це дуже круте доповнення. Або якщо у вас нема зовсім ніяких можливостей, це теж краще, ніж абсолютно нічого. Ну, то, що от я ж, плюс так само для мене, то, що це, повторюсь, невеличке місто і у нас дуже маленькі групи. Ну і можливість завести ті ж самі знайомства, попрактикувати в спілкуванні, познайомитись з іншою культурою. От один жирний плюс: вчитель помітила моє прагнення до навчання і запитала мене, чи не хочу я поступити ще в інший інститут, там так само набирають курси на вивчення мови, тому що в нас тут заняття тільки раз в тиждень 1,5 години, а там два заняття по 2 години і розпочат набір. Я сказала, що хочу, вона мені дала посилання, ну, таку картинку, рекламку якусь від міської, від інституту того, напевно, щоб я туди підійшла. Там було написано, що треба підходити, по-моєму, з 8 до 10 вечора і реєструватись. Там був певний проміжок часу, коли я можу зареєструватись. Відповідно, не ходячи на ці курси, я би не дізналась про Ці курси в інституті. Це вечірні, навіть нічні курси, тому що вони будуть з 8 до 10. Це, скорше всього, розраховані для працюючих людей. От, це ціла історія, як я туди записувалася. Ну, там написано, що приходити треба вівторок, четвер. До прикладу, я вже не пам'ятаю, прийшла вівторок 8 ввечері, і мені сказали: та де 8 ввечері, то щось не то, приходьте 8 ранку. Я сама з двома дітьми, яких треба в 9 ранку відправити в школу. Думала, як то зробити так, щоб прийти в 8 ранку. Підготувала все, наготувала їм портфелі, весь одяг склала, щоб ми за секунду могли зібратися, морально їх підготувала, що якщо вони проснуться раніше, щоб вони не лякалися, що я поїхала записуватись на курси в інститут. Отож, взяла свій електричний самокат і погнала. Приїхала в 8 ранку, там на прохідній жіночка якраз відкривала ворота, відкривала, провітрювала класи. Ну і каже, з нею почала говорити, і вона каже: ні, такого бути не може. Ця людина, яка вам сказала, що треба приходити в 8 ранку, вона некомпетентна, приходьте ввечері. Іду я, значить, третій раз, і знову він не розуміє, що я від нього хочу. Я вже йому тикаю на то оголошення. Тобто люди на прохідній не дуже були в курсі, як записатися на той курс, то треба було шукати в професора. На четвертий раз я прийшла і вже бачу, що внизу зібралися такі старші студенти, такі як я, пристаркуваті. І це було видно, що це іноземці, бо це були марокканки, вони з покритими головами, всі в хустках. Відповідно, я до них підійшла і запитала, як знайти професора, бо я вчителька мені підказала, що то треба саме професора шукати. Там декілька поверхів в інституті, <laughs> як того професора знайти. Ну, по групі я зрозуміла, що вечірня група, там нема багато, ну, тільки та, напевно, там всі студенти переважно зранку ходять. І вони люб'язно погодились провести мене до професора, і все, віват, нарешті. Він допоміг мені зареєструватися, він зайшов на сайт, все підказав, все класно, я зареєструвалася. Так що, будучи я колишня, <laughs> я би не пройшла оцей весь шлях, я би кинула вже на півдорозі, я би той от. А тут в мене була така мета, я хочу вчитися, хочу краще знати, тим більше це безкоштовна, дуже класна можливість. Тому що приватні курси теж дуже багато вимивають грошей. Відповідно, так як ще я взяла і дітям вчителів онлайн, щоб їм швидше адаптуватися. Дар'я в мене ходить в третій клас, відповідно, вона має розуміти, що їй там розповідають і на математиці, і на природознавстві, і інших науках. Отака от ситуація. Єдине, от записатися, записалася, і моя вчителька, до якої ми зараз ходимо навчатися, вона підтвердила, що прийняли мене і ще двох хлопців.
Тепер я думаю, боже мій, я ж не знаю. Ну, ситуація, звісно, може мінятися, тим більше в сучасному світі. Взагалі не знаю, що буде завтра. Мені треба якось продумати, як то лишати дітей на 2 години, тим більше з 8 до 10. Якщо за старшу я не переживаю, то за молодшого переживаю, йому 5 років, все-таки лишати на відповідальність дев'ятирічної дівчини, це теж неправильно. Я все мріяла, може, мама якась моя чи чоловіка приїде в гості. Але з іншого боку, я подумала, це все одно на певний час, все одно вони потім повернуться в Україну, і це не вихід з ситуації. Треба якось це продумати, як це зробити. Бо з дітьми туди теж не підеш. Може, чимось їм, якісь завдання їм давати, що от ви маєте щось зробити, телефонами відволікти. В принципі, вони в мене плюс-мінус самостійні, я можу там вийти в магазин і тому подібне, але все одно такі певні страхи є. Як вивчають мої діти іспанську мову? Ну, перш за все, вони ходять в школу і хочеш не хочеш, вони чують вчителя на іспанській мові, дітей, які їх оточують на іспанській мові. До того, як приїхати сюди, я за 3 чи за 4 місяці якось так наняла, ну, знайшла онлайн викладача для старшої доньки, для молодшого ні, бо в нього ще садочковий рівень, йому не так критично, він ще може, як то кажуть, має час підтягнути свою іспанську. От, спочатку я шукала на платформі, загуглила, мені якось вибила платформу, не пам'ятаю, як вона називається, там за символічну плату тобі дають доступ на місяць, ти можеш обрати любого репетитора англійської мови, іспанської мови для себе, для дитини, математики, української, фізики, будь-що там. Така платформа для викладачів, і там ніби плюшка в тому, що перший урок безкоштовний. І безкоштовний, і ти можеш собі обрати там з двох, з трьох, наскільки тебе терпіння вистачить, викладача, який підходить тобі. Ну, після того, як ми попали на оті курси до іспаномовного викладача, де ми зрозуміли, що ми 2 місяці просто втратили час і кошти. Ні, ну, щось відкладалося, але це не було ефективно абсолютно. Ми вже, по-моєму, три викладача перебрали перед тим, як обрати. Для себе, а для дитини я знайшла її з першого разу, але не на тій платформі. Я забігаю наперед. На тій платформі я зрозуміла, в чому там помилка. Багато викладачів не хочуть першого безкоштовного уроку, хоча ця платформа сама по собі зобов'язує ніби надати безкоштовний урок. Я того не знала. І, відповідно, коли я писала, що багато хто не відповідав, Було важко знайти. Там просто треба було якось написати, що я готова заплатити за той пробний урок. І я думаю, погодилась би набагато більше викладачів. Розцінки там різні, відповідно, чим нижче розцінка, тим, ну, скоріше всього, менше місць, ну, тобто більш популярний викладач. Вот. Ну, в результаті я вам скажу, і не буду лишати назву тої платформи, бо нікого ми там не знайшли. Можливо, з якоюсь дівчинкою ми там зв'язались і спробували, а можливо, і з двома, це для нас з чоловіком. От не пам'ятаю. Але з тими викладачами, з якими займаються мої діти і ми з чоловіком, ми знайшли на OLX. Так що шукайте на OLX. Я там знайшла, я дуже ними задоволена. От, одна дівчинка, от ми, наприклад, нам хватило 3 уроки. Одна дівчинка нам дуже не сподобалась, дуже, це просто була катастрофа. Вона якась така беземоційна. І вона на першому уроці, ми їй розказали, що ми трошки вчимо, трошки якісь мінімальні ази є. Вона весь урок з нами вчила алфавіт, і якась така вона, знаєте, була без душі, і зразу сказала, що то платний урок. Ну, не сподобалось, знаєте, взагалі не цікаво з нею було. І дві наступні дівчини нам дуже сподобались, обидві, дуже. Вони різні були, в них був різний підхід, але нам хотілося з ними займатися. І ми все ж таки зупинились на тої дівчини, яка дала нижчу ціну уроку, бо вони нам, можна сказати, однаково сподобались, тому ми залишились на тій дівчині, і я нею дуже задоволена. От, і також дитина моя спробувала з одною вчителькою, і вона сказала: все, мам, я не хочу пробувати, мені Настя сподобалась, я буду займатися з нею, я нікого не хочу, я думаю, і слава Богу. Вона мала 2 уроки так само онлайн в тиждень, але тепер з цього літа вона перейшла на один урок онлайн, і другий урок я все ж таки молодшого сина теж віддала, йому 5 років, йому важко висидіти, він такий, як шило в дупі, своєнравний, він може виключити комп'ютер і сказати, мені надоїло, ну, але якось горем пополам <laughs> займається. От, тому що бачу, що так, як він ходить в школу, він так класно не говорить, як старша донька, тому треба йому теж допомогти в цьому. От, і так само з 8 років, по-моєму, чи з 7, тут є теж безкоштовні курси для дітей. І моя мала теж раз в тиждень теж ходить, теж займається. От ця підноготна мого навчання іспанської мови. Важко, звісно, в старшому віці, але мозк – це така, напевно, гнучка структура. Чим більше ти себе напрягаєш, чим більше ти собі, можливо, міняєш методики, чим більше ти входиш в процес навчання, Тим таке враження, що мізок починає краще працювати. От. Так що це завжди корисно вивчати іноземну мову. І якщо ти ще й в країні іншомовній, це взагалі необхідність. Тому шукайте от в меріях, на OLX, тому що тут в Іспанії так само є мовні курси онлайн, але вчителі все ж таки тут дорожчі. Пішла в Mercadona за підводкою. Мала вже таку чорну, їй надовго вистачило. Вона дуже класна, зручна, легко малює. Але побачила новинки. Літня лімітка, там є синій, рожевий, зелений. Дуже мою увагу привернув рожевий колір, але все ж таки обрала темно-зелену. Моя розпаковочка продуктів. Ще ніколи не пробувала такі булочки з Меркадони, взяла попробувати малим, бо взяла отакий сир для бутербродів, щоб добре плавився. Також взяла нам на пробу. Ось така новиночка в Меркадоні. Малий мій дуже обожнює. Це в нас такі донати, пончики, не знаю, з фісташкою. От. Як завжди, улюблене морозиво. Треба зараз заховати. Це я шоколадне молочко в школу даю. Нам ще один день на цьому тижні довчитися і ще два на наступному. І все, і нарешті канікули. В Іспанії діти трохи довше літом вчаться, ніж в Україні, але зато йдуть пізніше в школу. Так, це я взяла нам з Дашулькою, любимо лазанью. Ту спеку взагалі не хочеться готувати, тому я так вирішила себе побалувати, а малому зроблю бургер, бо він таке не любить. Це моїм коліжанкам. Так, підходить? <laughs> В мене, я знаю, що купляла ту кошачий корм собаки собачий, але в мене собака їла кошачий корм і навпаки, кіцька собачий. Але собакам не можна їсти кошачий корм, тому що він для них дуже жирний. От, можуть потім хворіти. А відповідно, так як кітям можна, він просто більш дієтичний для них рахується. А так як вона стерилізована, їй, в принципі, дуже жирного, напевно, і не можна, тому, відповідно, вони сухий корм в мене їдять суто собачий разом, бо мені надоїло за тим слідкувати, бо все одно вони Кармен їла. Норин корм Нора, Кармен і ніяк інакше. А от <clears throat> паучі я купляю кошачі, от не знаю. На рахунок того корму трохи переживаю, але Але годую. Не знаю, чи такі паучі можна собакам. Він, можливо, теж зажирний, але воно в мене йде більше, знаєте, як добавка до раціону. Я день через день даю по такому паучу. А буває один на двох, просто щоб поласували. Взяла ось таке гаспачо попробувати. Ковбаска. Фует. Це теж я взяла на пробу в школу такі давати з собою. Ой, це малишні, бо вони мене замахують з тим солодощами. Це я купила для підлоги саме від тарганів, всяких мурах, всякого такого. Бо вчора була ціла історія, відкрила я всі вікна, всі балкони. І, в принципі, не було так спекотно, щоб включати кондиціонер, був приємний протяг, ми всі вляглися, все так було файно. І в результаті я бачу, що кіцька чимось бавиться, щось перекидає, щось ловить. Стала подивитись, думаю, хоч би не тарган <laughs> забіжав. Таки да, він був десь отакенний. Я з таким, як типа білизною, завжди щось таке додаю все одно до підлоги, але то взяла якесь таке спеціалізоване, не знаю, попробую. Зловила, коротше, того таргана. Знову в мене <laughs> Нора моя, так сказати, охорониця нашого спокою, зловила того. <clears throat> Не знаю, як його обізвати. Противну ту істоту. От. А Кармен моя забилась в кут, тряслась, як побачила, як ненормальна. Оце кожна мама розуміє, мусить бути завжди в сумочці. І тут дуже добре, що тут така от міцна пластмасова кришка. Бо як тільки купляєш з такою простою наліпкою, воно ніби й дешевше, але в результаті воно все роздирається, висихає і, коротше, оце все одно виходить краще. І себе я побалувала такою щіточкою для п'яточок відмивати добре. <laughs> І купила собі і підводочку такого темно-зеленого кольору. От, зараз скоро буде. От кому цікаво, ціни з Mercadona. Підводка, по-моєму, 3,50 чи 3,75, бачу, десь так, одним словом. Але подобається. Ще я забіжала в Дію, знайшла отакий по розпродажу гель. 65 центів, мабуть, євро, по-моєму. Я купила великий, класний, але він на полочку, він ту полочку знесе. <laughs> Його треба або переливати, або щось таке. Ну, і це треба поховати, бо якщо діти зразу все побачать, то все зразу і з'їдять. Це теж такі от штучки похрустіти. О, цукерки я зразу поділила на <laughs> дві упаковочки, бо це все буде з'їдено за один раз, тому заховаю десь одну, потім витягну. Він всередині ще з начинкою, дуже смачна начинка. Я вже так пальцем вляпалася і спробувала, дуже класно.
Цей звук вже давно асоціюється з насолодою. Він дуже смачний. Рекомендую, як то кажуть. В міру солодкий, фісташки трошки подріблені є. Дуже смачний крем всередині. Скоро, слухайте, в двері не зайду з такими приколами.